Це вперше за всю історію повномасштабного вторгнення така і ситуація. Постраждали в першу чергу це об'єкти передачі електричної енергії. На Сході все, що можна було зруйнувати з генерації, майже все зруйновано. То фактично згенерувати електричну енергію ми зможемо, але передати до кінцевого споживача ми не можемо.
Ми говоримо одну з, про одну з найбільших атак саме на енергетичну інфраструктуру. Про це вже заявили, про це заявляв президент Зеленський, зокрема. Станом на зараз, на вечір тринадцятого грудня, цікаво розібратися, що, власне, відомо про наслідках, яка вже є інформація. З нами на зв'язку Станіслав Ігнатьєв, голова Ради Української асоціації відновлювальної енергетики. Пане Станіславе, доброго вечора.
Доброго вечора, слава Україні!
Героям слава. Отже, чи встигли ви вже відстежити, власне, про що йдеться, про які енергооб'єкти, які енергооб'єкти постраждали?
Так, звісно, будемо говорити тільки те, про що говорили службовці в офіційному просторі. Інформації набагато більше, але я думаю, що немає морального права говорити про те, що поки що не озвучено в публічному просторі. Ну, я бачу, глядачі на вашому ютуб-каналі, також, як і більшість українців, зараз знаходяться без стабільного електропостачання, маю зарядні станції, бо живу в багатоквартирній забудові. І тут хочу наголосити, що на сьогодні майже дванадцять мільйонів побутових абонентів, а це на рівні родини або домогосподарства, тобто це на рівні одного лічильника, на вечір знаходиться без стабільного електропостачання. Це майже половина всіх абонентів, які користуються централізованим електропостачанням в Україні. І це вперше за всю історію повномасштабного вторгнення така і ситуація, і вона є достатньо складною. Які об'єкти постраждали в першу чергу? Постраждали в першу чергу це об'єкти передачі електричної енергії, тобто об'єкти державної компанії нек «Укренерго», власником якої є держава в особі Кабінету міністрів, і це великі передаючі підстанції, які розподі... видають електричну енергію і передають між областями від великих, в першу чергу, атомних електростанцій, забезпечують імпорт електричної енергії і, в принципі, створюють нашу єдину об'єднану енергосистему. От ці підстанції постраждали, постраждали вони в Хмельницькій області на видачу з Хмельницької атомної електростанції, в Рівненській області на видачу з Рівненської атомної електростанції. На сьогодні п'ять з дев'яти енергоблоків атомних електростанцій, які знаходяться на підконтрольній території України, Суттєво зменшили, деякі навіть більше половини, суттєво зменшили видачу електричної енергії в мережу. Це не є аварійною ситуацією, але це є нестандартною ситуацією, тобто не позаштатною ситуацією для функціонування атомних електростанцій. Крім того, постраждали ті підстанції, які забезпечують нам імпорт. Як це стосується Закарпаття, так це і стосується, наприклад, Львівської області. Тому на сьогодні у нас є мінімальний імпорт. З першого грудня ми підняли з одного цілих семи десятих гігават годин імпорт до двох цілих одної десятих гігават години. Це була колосальна робота, проведена державною компанією «НЕК «Укренерго», урядом України щодо перемовин з нашими європейськими партнерами, щоб нам збільшили пропускну спроможність наших так званих інтерконекторів, тобто це міжнародних лінійок електричних проводів над кордоном України фактично, для того, щоб ми мали більше можливості стабілізувати і балансувати нашу енергосистему якраз за рахунок імпортної електроенергії. На превеликий жаль, ми зараз не можемо користуватися таким великим об'ємом імпорту. Він наразі більше ніж в п'ять разів менше, ніж технічно допустимий, через те, що якраз ворог вразив певні підстанції НЕК «Укренерго». Тому ситуація достатньо важка. Нам треба зараз виконати найбільше, найближчі мінімум два тижні, якщо не буде суттєвих обстрілів, знаходитись в режимі тривалих, як є на сьогоднішній день, обмежень побутових споживачів, а простою мовою кажучи, обмеження відключення світла у побутових споживачів. Тому закликаю, користуючись вашим ефіром, етером, кожного українця, особливо в ранкові і вечірні години, заощаджувати електричну енергію, не вмикати енергоємні прилади, як то бойлери, стиральні машини, мікрохвильові печі, для того, щоб ми допомогли нашій енергосистемі бути більш стійкою в тих умовах, які зараз, наприклад, жаль, сталися, і для того, щоб ми менше імпортували електричної енергії, оскільки наразі електрична енергія в Європі є не набагато, але дорожчою, ніж в Україні, і все одно за цю дорогу електричну енергію європейську заплатить кінцевий споживач у вигляді одиниці товару або продукції, яку буде, або послуги, які буде споживати від бізнесу. Тому ви не просто заощаджуєте зараз кошти вашому гаманці, ви не просто допомагаєте нашій енергосистемі, а ви ще й допомагаєте державі України менше витрачати кошти на імпорт електричної енергії.
Щодо можливих припущень подальших, я розумію, що це завжди таке ворожіння на кавовій гущі. Утім, зокрема, по сьогоднішньому дню, чи можемо ми припустити, що в подальшому Росія буде концентруватися на західній частині країни, щоб створювати такий собі дисбаланс і хаос Максимально по всій території, тому що бойові дії тривають на сході, очевидно, схід, південь, і до заходу, власне, дістатися так неможливо, а от вибивати електроенергію і енергооб'єкти цілком можна, ну, або ж принаймні намагатися. Що би ви сказали?
Тут інша, тут інша ситуація, з моєї точки зору, але я думаю, що вона близька до істини.
Угу.
Ворог просто хоче до чогось змусити все населення України. І ми розуміємо, що на Сході все, що можна було зруйнувати з генерації, майже все зруйновано. Наприклад, на моїй рідній Харківщині не залишилось жодного об'єкту електрогенерації, і тому більшість територіальних громад переходить в режим острівний, в режим самозабезпечення електричної енергії. У нас є три найбільші об'єкти генерації електричної енергії. Це є Південно-Українська атомна електростанція, яка є найстарша в Україні, є Хмельницька атомна електростанція, яка є найменша в Україні, і є Рівненська атомна електростанція. І через лінії підстанції державної компанії «Укренерго» ця електрична енергія наразі зараз передається як на місто Київ, так і на схід України, щоб забезпечити українців більш-менш стабільним енергопостачанням. Тому саме ворог бив по цих станціях для того, щоб не тільки знеструмити мешканців західних областей. По обмеженням енергопостачання в західних регіонах більш-менш е, ситуація регульована, оскільки е, частина областей, зокрема Тернопільська область, е, прийшла в острівний режим. Е, на превеликий жаль, е, тої електричної енергії, яка має б згенеруватися в Тернопільській області, не вистачає. На сьогодні є майже півмільйона е, побутових споживачів без електропостачання в місті Тернопіль і Тернопільській області. Область фактично знаходиться в острівному режимі, але це е, лише одиничний випадок серед інших областей України. Якщо ми будемо говорити щодо, наприклад, Сходу України, то е, просто не можна зараз атомна електростанція, яка забезпечує е, більшість е, електричної енергії для Сходу і <clears throat> центру е, півночі України, е, просто не можуть видати е, такий об'єм електричної енергії, оскільки, наприклад, жаль, зруйнована інфраструктура е, компанії, яка займається передачі електричної енергії, тобто фактично згенерувати електричну енергію ми зможемо, але передати до кінцевого споживача ми не можемо. І тут ситуація більш критична для Сходу України, оскільки ми зараз залежимо від цих, я їх називаю лініями життя, тобто лінії цієї державної компанії, і потім вже на рівні обленерго, ніж західні області. Тому тут е, ситуація вона дуже така геополітична, ворог це е, дуже ефективно розрахував. Ну і, на великий жаль, є проблеми і по газовій інфраструктурі, і ми бачимо, що наразі ми маємо е, збільшення е, витрат по газу, оскільки е, зайшов потужний антициклон на територію України, е, який сформувався над північними морями. Він достатньо холодний є, він звичний для цього періоду року, але ми звикли з вами і до теплої зими, тому він є достатньо холодним за цей період повномасштабного вторгнення. В окремих регіонах України будуть нічні температури сьогодні мінус одинадцять, мінус п'ятнадцять, тому ворог спеціально бив і по газовій інфраструктурі, не будемо зупинятись на яких саме елементах, але це також може призвести до дефіциту газу, поки не будемо прогнозувати, оскільки наразі не маємо в публічному просторі від державних службовців, які відповідають за цю царину, якраз достовірної інформації, а що там насправді відбулося. Тому не будемо інформувати ворога, куди він поцілив і що для, зробив для нашого газоспоживання.
Пане Станіславе, я би ще хотіла запитати вашої думки. Я цілком свідома того, що це швидше вже політична площина, утім, все одно цікаво дізнатися, що ви думаєте про це в контексті впливу різних міжнародних форматів, партнерів на Росію і на те, власне, як вона обирає свою тактику, наприклад, більш активно бити по інфраструктурі чи ні, тому що ми бачимо вже насправді заголовки в новинних стрічках щодо цього, але, в принципі, мені здається, тиснути на Росію, якось впливати на здоровий глузд ніби і не випадає, але зрештою, це дуже потужний аргумент, чому Росія справді порушує усі норми і правила ведення війни, якщо вона вибиває саме цивільну енергоінфраструктуру. Це ніби не грає їй на користь. Чи це так не працює? І дуже цікаво дізнатися вашу думку.
Я проти е, цієї тези, що ви озвучили, щодо правил ведення війни. Е, мають бути правила миру і правила м, хоч якогось мирного існування між е, двома е, сусідніми державами. Е, тобто е, війна – це м, крайня точка в маятнику геополітики і взаємовідносин політичних і геополітичних між державами. Тому тут про правила війни, я думаю, що недоцільно говорити, я перепрошую, якщо так до вас з критикою, але б я говорив щодо міжнародних норм права, зокрема і Женевської конвенції, В принципі, в розрізі енергетики, зокрема атомної енергетики, тут поки що Росія тримається норм Женевської конвенції. Я не адвокат зараз нашого ворога, але геополітично бачу, що питання в наступному, що на сьогодні російський «Росатом» вийшов, це єдина державна енергетична компанія, яка за минулий рік не зазнала збитків, а поки є з прибутковим сальдо по виконанню своїх договірних зобов'язань, це раз. По-друге, вони зараз вийшли як генеральний підрядник на два нових ринки, це Китай і Індія, запропонувавши навіть для Китаю більш дешевші технології, ніж є у Китая по будівництву нових потужностей атомної генерації. Тому, в першу чергу, для Енергоатома, як зараз головного, вибачте, Росатома, як головного спонсора війни, оскільки там і по нафтогазовим компаніям російським є великі збитки, вони зараз навіть не входять на рівень прибутковості, з'їдають ті кошти, які в них там є на певних рахунках, і пам'ятаємо, яка там історія зараз відбувається з Газпромбанком. Тому зараз Росатом є головним фінансовим джерелом цієї жахливої війни, яка в двадцять першому столітті коїться на нашому континенті, і на наших очах, і в нашому житті. Тому для них іміджево треба зберігати, знаєте, гарну міну при поганій грі. Тому вони намагаються не бити поки що по нашим атомним електростанціям, хоча ми розуміємо, що є в заручниках Запорізька атомна електростанція, а це вже є порушенням Женевської конвенції, бо вона фактично перетворена зараз на об'єкт атомного тероризму і е, є, по суті, діючою російською військовою базою. Але от по іншим підстанціям і їх елементам, тобто про те, що там, наприклад, говорив пан Сибіга, міністр закордонних справ, вже не перший місяць, що вони готуються ударити по відкритим розподільчим пристроям атомної енергетики. Я так думаю, що суб'єктивно вони не б'ють лише через те, що це є елементами атомних електростанцій, і тому вони намагаються втримати своїх клієнтів, які опосередковано через платежі з країни Індії, з країни Китаю до Росатому фінансують цю війну. Тому, тому ось така ситуація відбувається. Я думаю, що МАГАТЕ мав би дуже високе занепокоєння підняти в розрізі того, що був удар еф пі ві дроном російським по автомобілю, на яким їхала якраз місія МАГАТЕ до Запорізької атомної тимчасово окупованої станції. Тому тут не лише треба говорити про міжнародні норми права, про геополітику, а ще й говорити щодо відношення російських споживачів. Раніше це нафтогазові гроші були, зараз гроші Енергоатома, вибачте, знов-таки Росатома, перепрошую ще раз, в розрізі того, що Росатом є найбільшим донором МАГАТЕ, і разом з тим він є найбільшим зараз донором, донором війни. Відповідно до цього, коли в машину МАГАТЕ з її офіційною дипломатичною місією потрапляє російський еф пі дрон, то тут мало бути навіть не, так, не той рівень занепокоєння, який вони проявляють по відношенню там ударів близько нашої атомної інфраструктури, прольотів ракет і дронів над територією атомних станцій, тимчасовій, сподіваюся, окупації Запорізької атомної електростанції, але і щодо того, що єврочиновники могли постраждати внаслідок цього удару. Тому ми бачимо ціну і вартість, в першу чергу, цих міжнародних організацій. Російські гроші, вони більш важливі, ніж, наприклад, гроші на центральних вулицях Лондона чи Нью-Йорка. Вони ніколи не сплять і, на превеликий жаль, роблять велике лихо, зокрема і для, і в першу чергу для нас, як кожного українця.